Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Joe's Adventures. Фух, до фіналу вже близько.
What are you looking at?
І у нас місія, яка називається Piece of Cake. Тобто треба поїхати на якусь багатоповерховий паркінг, який знаходиться в Аптауні. І там треба забрати один фургон. Так що їдьмо туди. Треба його звідти забрати, хоча я думаю, що не все так просто буде на перший погляд, як це може здаватися. Так що, чим швидше доїдемо, тим краще. І будемо бачити, чи буде там засада, чи не буде засади. І так, ми майже прибули. Да, ми прибули майже. Ось він. Все. Посигналили, нас пустили. І нам треба на самий такий верхній поверх поїхати. А ось і він. Цей же фургон, який так і стоїть. І його треба... Ну, я його краще замки зламаю. Тут досить прості замки, машина стара. І як ви думаєте, не все так просто, як на перший погляд здається. І я був правий. Раз, готую зброю. Ну, привіт. Ось так вам хедшоти. Все. Поки що наче все. Хоча давайте далі спустимося, там повоюємо. Та скільки ж вас там? Ось так тобі. Ану не ховатися. І тобі. Наче все. Поки ще. Ні, не все.
Так. Може, бензобак вийде влучити. Навряд чи з такої відстані влучити в А, називається, влучив з досить близької відстані. Я ще й в розшуку. Так, сідаємо в фургон. Хоча ні. Поки ще не все. Там нас іще вороги очікують на виїзді. А на цьому фургоні навряд чи я швидко зможу від них відірватися, тому що він досить повільний. Це одна проблема. А друга проблема – поліцейські, які мене оголосили в розшук за те, що я стріляв. Та оно вони. Ну, гаразд. Де моя гвинтівочка? Ось так. Взірвав їх разом з автомобілем. Здетонувало. Все, тепер поїхали звідси. Надіюсь, хоч вони колесо мені не продірявили. О, ні, це ще не все. Тепер від цих ще відриватись треба. А на цьому фургоні, як я говорив, навряд чи я відірвуся. Я з усією швидкістю і так їду, зараза, як можу. Та вони за мною їдуть, зараза. Гаразд. Чорт. Вони пошкодили. Так, сюди. Приготую зброю. Та вони пошкодили фургон. І тільки половина часу залишилась. Там ще поліцейський щось там бігає. Так. Так, відчепіться, панове поліцейські. Не заважайте. А, ти ще живий? Ну, що ви зробили з цим фургоном? Пошкодили отак.
Давайте хоч розвернуся якось. Бляха-муха. Ну, головне, що не сильно його пошкодили. Ну, тільки задня частина пошкоджена. Головне, щоб мені ще ніхто не натрапив на дорогу. Окрім оцих поліцейських. Ще й мене в розшук ввели. Чорт. Так, я їду з усією швидкістю, як можу. Все, ми майже приїхали. Ось це місце. Давайте припаркуємось. На С ми прийшли. 100 баксів отримали, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. Зустрінемось. Можливо, наступне відео це вже фінал буде. Так що до скорого!